Шок! Макрон робить заяву, яка змінить хід війни, а Трамп готує нові санкції. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи стане нова система ППО вирішальним фактором? Президент Франції Еммануел Макрон заявив, що Україна першою отримає нову систему протиповітряної оборони САМП-Т останнього покоління. Це рішення прийнято в рамках зміцнення оборонної співпраці та модернізації Збройних сил України. Росія завдала два ракетні удари по центру Балаклії, внаслідок чого загинули три людини. 13 осіб, серед яких троє дітей 2011, 2007 та 2010 років народження, дістали поранення. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підтвердив, що вибух на залізничній ділянці маршруту Варшава-Люблін був цілеспрямованою диверсією. Ця лінія критично важлива для доставлення допомоги Україні. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп анонсував новий законопроект про надзвичайно жорсткі санкції проти будь-якої країни, що продовжує економічну співпрацю з Росією. Він підкреслив, що це його ідея. У Румунії евакуювали 15 осіб з прикордонного села Плавору після російської атаки безпілотниками по порту в Ізмаїлі. Удар спричинив пожежу на судні зі зрідженим нафтовим газом, що створило загрозу для місцевого населення. Підрозділи Збройних сил України відступили із села Нововасилівське на Запоріжжі, а також з інших трьох сіл – Нове, Новоуспенівське та Рівнопілля. Ворог продовжує просування до Гуляйполя. У ніч на 17 листопада російські війська атакували енергетичну інфраструктуру в п'яти областях України – Харківській, Сумській, Чернігівській, Одеській та Донецькій. У більшості регіонів діють графіки відключень. Ударна група найсучаснішого авіаносця військово-морських сил Сполучених Штатів Америки USS Джеральд Р. Форд увійшла до Карибського моря, посилюючи тиск на Венесуелу на тлі зростання напруженості між Вашингтоном і Каракасом. Захисник збірної України Віталій Миколенко розповів про вирішальний момент матчу з Ісландією у відборі на чемпіонат світу 2026 року, відзначивши важливість сейву воротаря Анатолія Трубіна. Нове цифрове дослідження показало, що мережа давньоримських доріг була на 50% довшою, ніж вважалося раніше. Вчені виявили майже 300 тисяч кілометрів шляхів, що тягнулися від Іспанії до Сирії.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!